Особлива увага на Висоцький держлісгосп. Усіх цікавить, як саме тут підготувались до цьогорічного пожежонебезпечного періоду. Лісівники кажуть, найголовніше – вчасно виїхати на пожежу, тому спецтехніку рівномірно роздали по всіх лісництвах. Якщо виникне пожежа, спочатку її побачать із вежі, далі черговий зробить усі відповідні дії для її ліквідації. Протипожежні ранці найбільш ефективні, коли вогонь стелиться по землі. Якщо цього замало, у бій вступає важка техніка. Нині у розпорядженні лісоводів краю 78 пожежних автомобілів, і хоча деякі з них застарілі, проти вогню це потужна зброя. Цю пожежу лісівники організували штучно. Головна мета – оцінити, як працівники місцевого лісництва зможуть оперативно і правильно погасити вогонь. Оцінку лісоводам дають як керівники галузі, так і фахівці МНС. Останні навіть подякували за допомогу, надану у минулі роки.
Лісова охорона в цьому допомагає дуже відчутно, так як наші підрозділи, які охороняють районні центри, знаходяться, ну, бувають такі населені пункти, які на значній далекій відстані знаходяться від наших підрозділів, тому ми залучаємо.
Лісова охорона має бути готовою до усього, налаштовує керівництво галузі. І хоча найчастішою причиною пожежі є необережне поводження з вогнем, проте трапляються й підпали.
Не може виникнути пожежа, наприклад, рядишком в двох кварталах одноразово. Це значить підпал. Це людину підпалила, переїхав в друге місце там, чи велосипедом, чи мотоциклом, чи Бог зна чим, і ще підпалили. Такий фактор теж є.
Група ризику для лісівників – місця відпочинку. Їх облаштовують з розрахунком на приїзд туристів, баком для сміття, мангалами, роблять щонайменше по дві мінералізовані смуги навколо. Пожежу краще попередити, аніж потім із нею боротися.
За рік ми в середньому проводимо від 20 до 30 кілометрів протипожежних розривів, більше 6 тисяч нових мінералізованих смуг і до 15 тисяч догляду за ними.
Пожежонебезпечний період уже розпочався, тому лісництвам, у яких виявили порушення, потрібно якомога швидше їх усунути. Небезпека лісових пожеж триватиме до початку періоду проливних осінніх дощів. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».